Завжди мене дивує, звідкіля в мене на кімнатних рослинах з'являються тлі, різні щитовки, також кліщі і дуже багато інших шкідників, від яких потрібно регулярно обробляти рослини. А обробка – це дуже складна річ, тому що для того, щоб прибрати шкідників, треба робити не одну, а дві, три, а інколи, якщо це пуховий кліщ, і п'ять обробок кожні три дні, і обробка робиться актарою, а це воніще стоїть неймовірне. А квіти винести в інше приміщення я не можу, тому що їх дуже багато і іншого приміщення немає, тому приходиться провітрювати і дихати всією цією гидотою. А все береться просто з овочів. Ось купила капусточку в магазині, відкриваю її, а чого тут тільки немає? Якісь отакі шкідники, що це, не знаю, тля, зазвичай тля зелена, хоча, мабуть, буває і червона. Тут ось теж всякі жучки, павучки, тут ось якісь кокони вже. О, от так от і заноситься вся ця гидота <laughs> до мене додому, а я потім повинна все обробляти і дихати. Але зато, мабуть, це не хімозна капуста, тому що на ній живе куча всякої живності. Правда, пів капустини приходиться викидати, щоб це все очистити і не з'їсти. Отакі справи.